Слава Ісусу Христу! Наш Бог, Він Бог чудовий і добрий до нас. Все, що відбувається в нашому житті, все відбувається з Його волі. Я би хотів би, щоб в цей прекрасний вечір ми звернулись до Слова Божого, відкрили книгу «Повторення закону», 8 розділ з 11 і перша половина по 14 вірш. Книга «Повторення закону», 8 розділ, з 11 по 14 вірш. «Стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Ось таке Слово Боже. Ще ізраїльський народ не війшов в обітовану землю, але Мойсей вже застерігав. Дивись, не забудь Бога. Здавалося, по дорозі, ідучи в пустині, для чого Бог смиряв свій ізраїльський народ? Для чого випробовував його, мучив голодом, спекою, годував манною? Здавалось, для чого? А все для того, щоб пізнати, що в людини в серці, щоб зрозуміти насправді, яка є людина. І Мойсей закликає ізраїльський народ: коли ти зайдеш в обітовану землю, отримаєш всі благословіння, то не забудь про Бога. Люди так часто схильні забувати про Бога, коли вони в достатку, коли у них все є. Люди починають думати і відволікатися на щось інше, на інші речі.
І навпаки, коли люди переживають якісь переживання, труднощі, то замість того, щоб дякувати Богові, починають нарікати і теж забувати про Бога, відходити від Бога. У нашого Бога все є. Він Бог достатку. І Бог наш, Він не проти, щоб і ми жили в достатку, щоб ми їли вдосталь хліба, мали все необхідне для нашого життя. Але чомусь так трапляється, що в кожного з нас різні дороги, і кожен має в чомусь потребу. Знаєте, я так зауважив, коли я даю завдання своїй донечці, їй 2 рочки і 8 місяців, я їй даю не сильне, якесь неважке завдання, таке, що їй під силу виконати. Я знаю, що вона це може зробити. Але я знаю одне, що вони, коли, ідучи по дорозі, вона щось побачить, що ляже їй на серце, в очі, якусь гарну іграшку чи ще щось, то вона може забути, за чим вона йшла. В кращому варіанті вона повернеться, не виконавши те, що я просив. А буває таке, що і взагалі не вертається. Так само і ми люди. Бог багатий на свої благословіння, і Він готовий нас благословляти всім необхідним у нашому житті. Дати все необхідне в наше життя, все те, що ми потребуємо, в чому ми маємо потребу. Але інколи Бог стримує від нас цього, щоб ми не задивились і не поклали, і не приліпили своє серце до того благословіння, яке Бог дає, щоб ми центр не змістили. Коли Слово Боже нас застерігає, ось те, що ми прочитали, що коли людина відходить від Бога, перше всього вона починає забувати Слово Боже. Вона перестає читати Біблію. Вона перестає дивитися і зважати на застереження, яке нам дає Господь через своє Слово. Вона починає нехтувати цим. Це перша ознака того, що ми відходимо від Бога, ми починаємо забувати Бога, коли ми перестаємо читати Слово Боже.
Друга ознака того, коли ми починаємо гордитися собою. Ми починаємо дивитися на те, що ми здобули, те, що ми маємо, і починаємо вихвалятися самі перед собою, перед своїми близькими знайомими. Ось це я здобув, це я такий розумний, це я ось можу те і те зробити, я ось заробив стільки грошей, я можу і туди, і сюди поїхати. І така людина, вона ставить орієнтир на себе, вона бере в приклад людину. Оточуючі люди не знають від цієї людини і не почують цих слів, що це дав все Бог. Інколи і так буває у християн, що їм інколи і вигідно прикритись Богом, коли вони роблять щось не по справедливості. І коли задаєш їм питання, а де ти це взяв? Кажуть, а Бог дав. А насправді інколи люди не кладуть надію на Бога і не йдуть Божою дорогою, і займаються непотрібними речами, і приписують непотрібну славу Богові. Від цього нам теж потрібно стерегтись. І третє, що людина, перше, це людина відкидає Слово Господнє, друге, це коли людина робить ставку на себе, наголос на себе. І людина перестає розуміти в тому, що все нам дає Бог. Він дає нам здоров'я, можливості, і Бог посилає. І людина тоді починає відходити від Бога і поклонятись іншим богам, вклонятись іншим ідолам і не віддавати хвалу Богові. Але ще Боже Слово наголошує, ставить наголос на тому, що Богові важлива не тільки хвала, Наша, але Бог, Він бачить наше серце. Як ми це робимо? Чи ми віддаємо Богові хвалу з вдячністю? Все, що ми переживаємо благословіння і приймаємо від Господа, чи ми проходимо важку дорогу, Бог хоче нас навчити одного, щоб ми дякували Богові за це. І вдячність, коли читаючи Слово Боже, ми можемо зрозуміти, що це є та річ, яка нам допоможе не забути про Бога. Коли ми будемо дякувати Богові за все, що є і трапляється у нашому житті. Давайте відкриємо ще Слово Боже. Це послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ з 15 по 17 вірш. Післання до Колосян, 3 розділ з 15 вірша. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напомовляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні, і все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві». На сьогоднішній день люди придумали різні такі засоби для того, щоб перевірити людину на правдивість, щоб перевірити те, що людина робить, чи говорить, чи справді вона так думає про те, що вона робить чи говорить. Господь нам посилає різні ситуації для того, щоб провірити нас. І нам допоможе тільки вдячне серце, не забути про Бога, згадувати Його милості, щедроти. Бог для нас багато дав, і все, що ми маємо, все від Бога. Ми не приклали для цього жодних зусиль. Якби Бог нас забрав розум чи здоров'я, що б ми досягнули? Чи можливості, які ми маємо? Знаєте, ці думки налаштовують нас на одне. Сьогодні я молодий. І я знаю те, що будь-яку справу, яку ми починаємо, ми її якось уявляємо, коли ми її закінчимо, якою вона буде.
Як вона буде виглядати? Для чого ми це все почали? І от як ми, християни, почавши слідувати за Ісусом, знаючи Його волю, ми теж маємо задумуватись. Я думаю, що кожному з нас приходило колись, навіть і старшим людям, коли були в молодості, яким я буду в старості. Я пам'ятаю, ще колись давніше ми з молоддю завжди відвідували старших людей. І нам це дуже подобалось. І старші люди, вони досить цікаві люди. І за ними було цікаво спостерігати. На деяких людей дивився і думав, ось якби я таким був в старості. А на деяких дивишся, думаєш, Боже, а як би мені таким не бути? Але це все ж залежить від нас. І ще від старших людей мені запам'яталась одна така річ. Пам'ятаю, що я отримав від старшої людини досить цікаве запрошення. Завжди, знаєте, люди запрошують на весілля, на день народження, поселяються в новий будинок, запрошують в гості. А старша людина одного разу мене запросила на свій похорон. Мені так стало дивно, і я почав роздумувати, чому. А все через те, що людина готується до вічності. Вона все життя щось вкладала. Вона знала, що настане пора, як Еклезіаст пише в останньому 12 розділі, що настануть неприємні дні, коли буде важко, нестерпно. Але те, що ми вкладали в своє серце, те, що ми зрощували все своє життя на протязі всього свого життя, воно відіб'ється у старості, воно дасть свій плід. Зовсім недавно я в мами перепитував за деяких старших людей. І одна вже старша людина відійшла в вічність недавно. І мама каже, ну що, старший вже 97 років, не чує, не бачить. Я кажу, і як він? Каже, сидить, молиться. І моє серце наповнило радістю. Думаю, як?
Мені бути таким, Господь, допоможи. Ще я чув багато історій про старших людей, які втрачали пам'ять. Я не знаю, чому так траплялося. Вони не впізнавали своїх дітей, вони не знали, хто за ними доглядає. Але коли ставилась перед ними їжа, і коли вони лягали спати, вони знали, що потрібно схилити коліна. Вони знали пісні хвали для свого Творця, не забували. Дорогі брати і сестри, це для нас великий приклад того, що свого Творця не потрібно забувати в різних ситуаціях. Що би не було, наше серце повинно залишатися вдячним і не забувати про Бога, не відволікатись на ті чи інші обставини, а завжди слідувати за Ним. І щоб наше оточення, наші люди, які нас оточують, які з нами дружать, щоб вони знали, що ми служимо живому Богові. Нехай кожного з нас Господь поблагословить і дасть мудрості і пізнання в Слові Господньому, що так як ми читали до Колосян, щоб ми себе напоумляли і вразумляли Словом Божим, не когось, а себе. Нехай ім'я Господнє буде прославлене в нас і через наше життя кожного дня, а йому хай буде честь, слава по віки вічні. Амінь.